Від керівництва ГУНП в Полтавській області вам вдячний за героїзм. Ми вас намагаємося не підводити. Четвертий рік ми стоїмо пліч-опліч з Збройними силами України, відбиваємо цю російську навалу, б'ємося з першого дня з агресором. На жаль, у нас також є і загиблі, і поранені, і безвісті зниклі. Я вам вдячний за ваш вклад свого часу в нашу безпеку. Дякую. Дякую вам.
Коли случилася біда в Чорнобилі, прийшла нам телеграма, і ми сформували бригаду 207 чоловік, куди входили сержанти, офіцери, і направилися в сторону Прип'яті. Їхали на 7 днів, але були півтори місяці там і виконували обов'язки по захисту 30-кілометрової зони. Хлопці, ті, що були з нами, добросовісно виконували обов'язки. До нас приїхав міністр внутрішніх справ, який дав команду, щоб нас построїли. Нас построїли, він поблагодарив, виписав деяким людям грамоти і побажав нам всім кріпкого здоров'я і відправив на територію несення служби. Я своїм колегам бажаю передусім крепчайшого здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я, миру на нашій землі. Всім вам добра і щастя.